Слава Україні! Продовжуємо наш проект «Голоси». І сьогодні маємо за честь стати голосом Володимира Короті, позивний «Фантом», людини, яка вже є автором книги, і в той же час людини, яка зараз пише разом з нами книгу з історії України, людину, яка очолювала захист Ірпіня і відсіч російським загарбникам. Якщо ви зайдете на його сторінку у Фейсбуці і введете хештег «Роздуми Фантома про державотворення», ви прочитаєте там багато цікавих роздумів Володимира. А нам сьогодні дуже хочеться прочитати один з останніх дописів Володимира Короті на Фейсбуці. Військові, такі різні, на дорогих авто і пішки. Вікова категорія 30-50 років. В цивільному житті більш-менш непомітні серед мас. Про декого не вистачить і цілої книги. А дехто просто чесно виконав свою роботу, не втік, не сховався і тепер сидить на хмарах і чаї з архангелами ганяє. Всіх нас об'єднує полегшення, яке отримує людина після якісно виконаної роботи. Взагалі, під час Дня сурка, яким в цілому являється війна, розраджує саме відчуття якісно виконаної роботи. Тоді час набуває рамок і кордонів і подеколи навіть пришвидшується. Коли збираємося разом, то можемо писати історію держави Україна. В нашому строю обмеження трохи стираються, а залишається лише одне бажання – єдина неподільна ненька Україна, в боротьбі за яку ми віддали своє здоров'я, молодість, свої особистості, які вже ніколи не будуть м'якими і лише будуть розділяти світ на до і на після. Ми хочемо, щоб навіть у Вальгалі наші голоси були, чули наші брати і посміхались від того, що ми просто можемо це зробити. По перемозі, по нашій перемозі, ми вдягнемо свій звичний одяг. Всю військову хурму засунемо глибоко в сундук, який надійно захований і зветься пам'ять. І просто повернемось до своїх звичних справ, до яких, я думаю, ми так і не звикнемо. Завіса. Дорогі наші захисники, дорогі люди України, тримаємося, тримаємо стрій, допомагаємо, розуміємо, хто наш ворог і що тільки в єдності сила. А у наших найдорожчих хай завжди все буде 4, 5, 0. Ваша бібліотека Іваничука.